Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всесвятіші Отці, високопреподобна сестра Боніфатія, преподобні сестри, дорогі брати і сестри. Ми сьогодні маємо гарне свято, свято нашої цілої церкви, коли ми дякуємо Богові за оту святу богопосвячену особу, яка цілковито віддала себе на службу Богові і людям. Ми її прославляємо, бо через неї Бог прославився. І церква, якій вона так була вірною, послушною до кінця, церква її ставить нам сьогодні як взірець, як приклад. Бо справді, коли пригадуємо собі 15 років тому Вселенський архієрей, глава католицької церкви, проголосив сестру Йосафату блаженною, то він, власне, говорив, каже, що оці новоблаженні мученики і новоблаженні проголошені праведники вашої церкви, вони сьогодні є проголошені і поставлені на престоли Вселенської церкви, винесені до слави святих на землі. Нехай же ж цей акт і ця подія не стане для вас приводом до вихваляння, але радше нехай стане спонукою до наслідування. Справді, ті зерна святості, які Господь Бог дав нашій церкві, вони, звичайно, є причиною того великого торжества, радості, яку ми з року на рік повторюємо, особливо в ті дні, коли ми їх згадуємо. Але Господь Бог дав нам святих не для того, що ми тільки хвалилися, вихвалялися, можливо. Бо це великий, кажуть, престиж, як в спільноті є хтось, хто проголошений святим, блаженним. Церква визнала, що його святість є автентичною, правдивою, а не позірною, вдаваною, фальшивою. Бо можуть бути також фальшиві пророки, фальшиві святі, які себе вважають святими і праведними, а насправді в очах Божих є лицемірами. Це церква має вирішити, не ті, що самі себе проголошують такими. Ми кращі, ми вибрані, ми святі, всі решта не вміють молитися, не знають, як Богові служити. Це не є святість, це є самозакоханість, самовпевненість і сліпота. Церква, ведена Святим Духом, вміє розпізнавати зерна правдивої святості.
І в своєму часі, дуже часто після смерті. Чому після смерті? Та щоб за життя оті люди, засліплені своєю самозакоханістю, не зійшли на манівці, не приписали собі того, що їм це не належить. Бо святість не можна собі привласнити, проголосити. Святістю можна жити, до святості можна і треба стреміти, і та святість інколи буває укрита від людського ока. І Дух Святий в своєму часі показує. Після їхнього відходу вже їхнього до вічності, церква хоче, щоб ми їх споминали і споминали як приклади до наслідування. Ось сьогодні ми маємо таку особу, святу невісту, Богопосвячену, Йосафату. І ми сьогодні справді дякуємо Богові за ту велику жінку, яку Господь дав нашій церкві, за ту покірну, смиренну, послушну сестру, яка осягнула великий ступінь святості, тої святості, до котрої кожен з нас покликаний, і до святості, до якої ми всі йдемо. Бо коли ми охрещені в Христа, ми прийняли Ісуса до свого серця, ми всі покликані до святості. І святість є нашою ціллю. Нашою ціллю не є здобути собі тут славу на землі. Це не є ціль. Ціллю не може бути популярність, навіть релігійна і духовна. Бо це ідол – бути популярним. Щоб мене люди хвалили. Ми пригадуємо, про кого Ісус Христос говорив. Ви виставляєте свою побожність, щоб вас люди хвалили. Це не є ще святість. Святість дуже часто буває укритою. Але вона мусить бути, дорогі сестри і дорогі брати. Вона мусить бути. Якою дорогою, яка дорога веде до святості? Яка є ознака святості? Дуже часто люди думають собі, що має бути щось надзвичайне, щось вражаюче, щось захоплююче. Шукають сенсацій, шукають чудес, якихось надзвичайних подій. Але це може бути великою спокусою. Каже Йоанн Богослов: не кожному духові довіряйте, любі, бо бувають духи не від Бога. Навіть ангел, сатана може приймати постать ангела світлості.
Це говорить Йоанн, який називаємо його ще апостолом любови. І ось тут, власне, ключове слово прозвучало щойно. Не чудо, не надзвичайні явища є ознакою святості, але любов. І тому каже святий апостол Павло в посланні до коринтян, які також, можливо, шукали чогось надзвичайно сенсаційного. Він каже, хоч би я мав навіть дар гори переносити, якісь надзвичайні речі робити, але не мав любови, я був би ніщо. Я був би як та мідь бриняча і кимвал звучний. Бринить мідь дуже сильно, кимвал звучить, далеко його чути, але він пустий, він не має Духа Божого в собі, не має любови. І тої любови, яка має проявлятися щоденно. Бо, може, інколи ми були би здатні на якийсь одинокий, великий, героїчний вчинок. Змобілізуємося, зберемо всі свою енергію, силу, щось зробимо надзвичайне. Потім думаємо, які ми гарні, як ми гарно поступили. Це ще не є святість. Святість доконується в тиші серця, в тиші щоденного служіння. Святість – це не є одноразовий акт, це є стиль життя. До такої святості треба великого зусилля, великої праці, великого навернення. Великого навернення щоденного. Ми читали в сьогоднішньому Євангелії про того багача, який потім був дуже розчарований своєю вічною долею. І сказано, що той бенкет розкошував, зауважте, розкошував і бенкетував щоденно, скаже. Бенкет – це не була одноразова подія з якоїсь гарної нагоди. Це був стиль життя. Забава, розкоші, їж, пий, веселися. Він життя марнував на розкоші, марнував. А любові не було. По чому то було видно? Він нікого не бив, нікого не ненавидів, не сказано про це. Але притча говорить, що він був байдужий. Протилежністю до любові не є ненависть, байдужість. І ми знаємо, як можна зранити другу людину, вбити її байдужим поглядом, трактуванням її так, якби її не було в твоєму житті. Це ранить більше, ніж якась сварка, крик, конфлікт. Бо тоді розумієш, ага, щось має проти мене, сказав чи сказала, можемо вияснити ситуацію. Байдужість, трактування тебе як повітря – це дуже жорстоко, дуже несправедливо.
Тою байдужістю, ота пропасть, яка була між тим багачем і Лазарем, це, власне, була пропасть байдужості, яку він викопав своєю поведінкою щоденною. Бо той лежав, а це його не зауважив. Вперто, послідовно, з дня на день. Скінчилося і одне, і друге. Життя наше також скінчиться колись. І Господь Бог покаже, як ми жили. Чи між нами і другими людьми не була викопана пропасть. Йосафата, як і кожен святий, правдивий святий, завжди були повні любови. І саме на цьому полягає святість. Іван Павло II, коли проголошував наших блаженних мучеників і сестру Йосафату, то він казав, що вони вчать нас подвійної любови. Не казав нас робити чуда, якісь надзвичайні речі. Подвійної любови, любови до Бога і до ближнього. І потім каже так, зачитаю вам, бо ті слова дуже цікаві і повчальні. Через хрещення кожен християнин, кожен, без винятку, покликаний до святості. Не від всіх вимагається, як від цих нових блаженних мучеників, найвищого випробування через проливання крові. Це особлива ласка, яку удостоюються вибрані, які йшли до цього також щоденною жертвою. Мучеником не стається за одну мить. Мучеником стається ціле життя. Однак, каже папа, кожному доручено завдання йти за Христом із щоденною та вірною самовідданістю, як це робила блаженна Йосафата Гордашевська. Вона, посвячуючись дітям, хворим, убогим, неписьменним та знедоленим, у часто важких і непозбавлених страждань ситуаціях, у надзвичайний спосіб зуміла втілити Євангеліє у своє щоденне життя. Чи ви зауважили одну річ? Попри всі дуже повчальні моменти. Два рази в тих двох реченнях сказане слово «щоденно». Каже, іти за Христом із щоденною вірною самовідданістю. Іти за Христом. А потім, посвячуючись убогим, втілила своє Євангеліє у своє щоденне життя. Ось дві неначе колони.
на яких будується святість, дві заповіді любови Бога і ближнього. Ви це гарно виражаєте, кажучи про дух молитви і служіння блаженної Йосафати. Ота молитва. Перша ознака святості – це вірність, щоденна вірність, самовіддана вірність молитві. Це робить людину святою. Бо джерелом святості не є сама людина. Джерелом святості є Господь Бог. Людина, яка щиро молиться, автентично молиться, вона також буде готова посвячуватися служінню ближньому. І тому служінню, яке є дуже часто звичайне, вимагає не раз посвяти, терпіння. Дивіться, сказано, що, а ви з історії трошки знаєте, що у часто важких і непозбавлених страждань ситуаціях. Ви всі знаєте, про що йдеться. Ми всі не раз переживаємо, і то часто переживаємо важкі, непрості і не позбавлені страждань ситуації. Хтось скаже, ну це не є дорога святості. Ні, це може бути саме ознака того, що ми йдемо дорогою святості. Але це має бути, власне, дорога послуху Богові і церкві. Бо можна страждати через свій гріх, через свій непослух, через свою гординю. Це не буде дорога святості. Але послушно, покірно виконувати щоденно свої обов'язки супроти Бога і супроти ближніх. Це є дорога святості. І сестра Йосафата саме таку програму життя собі обрала. Простеньке речення на кінець вам прочитаю, як її заповіт, як її, може, напучення, напутнє слово для кожного з нас. Каже так: намагатимуся якнайкраще виконувати свої щоденні обов'язки, пам'ятаючи, що Бог дивиться на мене. Ось то є дорога святості. Пам'ятати, що живемо під поглядом Бога, Бога, який нас любить, який нас благословить, який нам бажає добра, тобто святості. Під поглядом такого Бога жити і ходити. А це буде давати силу щоденно виконувати звичайні щоденні обов'язки там, де ми є. Якнайкраще їх виконати, і це буде дорога нашої святості.
Якщо ти є монахиня, виконуй щоденно свої обов'язки якнайвірніше. Це буде дорога святості. Коли ти є політик, виконуй якнайкраще свої обов'язки щоденні. Це буде дорога святості. Коли ти є вихователькою вдома дітей, виконуй якнайкраще свої щоденні обов'язки, пам'ятаючи, що Бог дивиться на тебе, благословить тебе. І це буде дорога твоєї святості. Ось цей шлях, який нам показує Євангеліє, Боже Слово, яким пройшли великі святі нашої церкви. І на цьому шляху ми також, я вірю, сподіваюся, що всі ми на цьому шляху також йдемо. Вчимося від них, щоб Господь Бог просвітив наше серце, дав нам пізнати дорогу правдивої святості. І кожного дня щоденно робити бодай маленькі кроки в напрямку до кінцевої мети нашої життєвої дороги, до святості у Господі. Амінь. Слава Ісусу Христу!